Ми в хаті знайшли метелика, його випустили на вулицю. Бачиш? Отамо. А во він, отут. До речі, ми напустили басейна. Ще вчора. Всім привіт. І нема погоди. Давай закриваємо двері. Ідемо будемо їсти, давай заходь гамати. Толіковий чай, який він зранку не пив, тому що не встиг. А це вчора ми жарили кабачки з яйцем. Хочу сьогодні ще пожарити, дуже їх люблю. Похолодало, вчора був дощ після обіду. Я вже злякалася, що я Луку не заберу з садочка до 6 годин. Але, слава Богу, попросила однокласника, він теж забрав свого малого і забрав мого Луку. І сьогодні вже теж холодно. Якийсь такий вітер, не знаю. Може, треба буде ще Луці кросовки везти в садочок. Ну що, ми вже зібрані, йдемо до Луки в садочок. Боже, лампа щось блимає. Просто нічого не хочеться робити.
Гуляємо.
Хочеться лягти і спати. Тому що вчора знову ми заснули в час ночі. І це вже починає трохи набридати. Але якось береш себе в руки і просто йдеш гуляти. Тому що життя – це рух.
То ти там бот.
Адам, ти йдеш?
Це моя бот.
Сьогодні ця чудова дитина закатала мені таку істерику.
Мама, машину бери.
Що в мене ж досі голова болить. Ой, була в мене така думка пофарбувати це біговел.
Дум-дум.
Толі каже, що це дурна ідея, для чого тобі це потрібно, тобі нема чим зайнятися. Коротше, давай мені машинки в рюкзак.
Тримай.
Дякую. Казала Толіку, хай візьме кукурудзу, як буде бачити. Якось так хочеться. Там ніби мама садила. Але знаєте, яку я хочу? Таку, типу, яка вариться трошки, вона така хрумка-хрумка, така кльова, солодка. Я тебе тільки трошки половлю. Капельку, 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 капельку. Я тебе зараз Ай, не можу його зловити. Як тобі в садочку, а?
Добре.
Те, ми вже виїхали з садочка. Адам грається повним ходом, але коли я кажу: Адам, я йду додому, ти будеш тут залишатися? Ні, мам, не йди. І вирішили ми з ним піти попити квасу. Я візьму маленький стаканчик і йому теж візьму маленький стаканчик. Йому дуже подобається ставити свого біговела ось сюди. Так, став. Все. Ой, тобі сподобалося в садочку, сину?
Да, я клас.
Да? Ти грався там?
Да, та не там класся.
Пальчика давай.
Ой, які великі машини. Ідемо бігом, нам мохіто наливають. Пошли. На, сину.
Мохіто.
Тобі мохіто, ще мені буде мохіто. Не розлий. Так, всі я вам не винна нічого часом? Те, що треба, таке холодненьке мохіто квасу не було. Здається, дрібниця, от 7 гривень стаканчик. Але все одно приємно тако піти собі, попити мохіто, додому прийти назад. Вже є якась причина просто прогулятися до магазину. Зробила я зарядку. І що значить я собі подумала? Мені треба самі якось попрати ту подушку Адаму. Він оце останній раз на ліжко піснув і задів подушку. І вона так воняє, і просто, розумієте, на чистку її ну сенс вести. Треба її застирати. От саме той куточок я вже застірувала все одно, воно не те. Я хочу попробувати кинути в машинку. На фоні Адам ляпавкою б'є мух на небагато часу і на дуже малі оберти, там 400 обертів, там вроді мінімум є. І побачимо, що з того вийде, я вам разом зазніму, що воно буде. О, така подушечка. Ніби на вигляд така нічого, але... Так, да, тут є 400, 800 і 1200. До речі, закінчився в мене кондиціонер. Так, тут є вовна, на 40, може, то забагато. Я не знаю, що це буде, година часу майже. Ну, пока подушечка. Зараз відкриваю, там куча пір'я. А ще у нас є лохина, їмо вже другий день, купив тато. Багато її не з'їси, от вчора ми їли, сьогодні вже її не хочеться. Весь мінус в тому, що, думаю, Толік вже це казав по 100 разів, ця камера дуже швидко втрачає зарядку. А ми знімаємо в 2,7К. Вже хотіли перейти на 1080, того що це капець, ноутбук нас лажає, ужасно лажає. Хоч він не з дешевих. Але менше з тим, поки що ще знімаємо на 2,7К. Так от в чому прикол. Вона сідає, якщо так конкретно знімати, ну за 3-4 години. Я вам пару кадрів зняла, і вже в мене 1%, а було в мене 15 чи 20. Коротше, ми їдемо в Рожище з Адамом. Тато їде, і ми вирішили поїхати, тому що треба дещо купити. Не так з продуктів, як там Толік може щось взяти з Луцьку, як саме щось з одягу, те, що треба, і на розетці таке собі сумнівне питання, де що ми замовимо на розетці, а де що можна і так купити. Тому вже ми зустрінемося в Рожищі. Так, камера трошки зарядилася. Ми йдемо вже по Рожище. Будемо зараз десь гуляти, щось шукати. Адамчик хотів від'їхати з дідом, з хлопцями. Краще нам трошки на майданчику погуляти. У мене є такий орієнтовний список, що мені треба глянути, що купити. Буду бачити, що буду брати. Адам, куди ти приїхав, сину?
Зачем?
Да. Дивись, яка прикольна машинка там на горі. Бачиш, яка машинка? Давай руку. Тільки що я помітила, що я без окулярів. Заходь. Що, Лука? Замовляємо фотографію. Ми йшли понад фотостудією, якраз я згадала, що треба фотографія Луці в садочок 10 на 15. Сьогодні ходили, заводила Луку, дивлюся, вже 8 фотографій вісить дітей, і ще 7 немає. Всього їх 15. Так що зайшли, замовили фотографію. На щастя, в мене був Лука сфотографований, так гарненько сидів. З цим же питання вирішено, бо того, що в мене з голови вилетіло взагалі просто. Так, я вже вибираю Луці футболку, якусь в садочок. Світленьку. Нічого не тяни. Ти хочеш футболку? Зараз я тобі виберу. Дивись, тут є яка. Ну, це така гарненька, нічого така. 128, 122. Покажи. Ми вже були в двох магазинах. Вибрала нарешті футболки і шорти Луці. Купила ще їм по іграшці, вони просили. І зараз йдемо забирати фотографію. Вже там вона виробилася. Добре, що я згадала, так би забулася. Погралися ще на майданчику трошки з Адамом. Він, до речі, сів кататись на таку цю поперечну, як вона називається. Дівчинка сіла напроти нього, і він втік. Просто втік. Я така навіть, знаєте, здивована, того, що він завжди ніби грається спокійно з дітьми, навпаки біжить до них, а тут чогось злякався. Нам треба сюди, Адам. Ми вже прийшли в магазин Єву. І знаєте, що я побачила? От є така щітка, от, наприклад, я кажу, вона коштує дорожче. Є отакі дешевші, то різниця в тому, що оця щіточка щищується буквально за 2 рази. А ось ця за місяць-два. Різні, бачиш, овочі. Сідаєш? А в мене таку гру, а тут ще навіть ще є машинки. Дивись, от транспорт, бачиш? Стою, вибираю кондиціонер, а ще беремо цю. У нас сталася ще одна халепа, Адам напісяв. Це було в мене 25%, я познімала порожище, там пару кадрів і вже все, відсотків 6. Коротше, Адама передягнула в трусики, які йому купила. Кажу в Єві в магазині, кажу, дайте якусь тряпочку, я витру. Каже, ви що, ви що? Каже, ми витримо. То ми вже пішли, все мокре, і шкарпетки, і макасіни, а він загрався. Мам, я напісяв. Ну, що ти зробиш? Ой, коротше, ніби купили все, по хімії купили все, потім вдома покажу вже докладніше, що купляли. Вже повним ходом продають курчата, а я йду в Колібріс, того що на ринку карточкою не можна розрахуватися. Добре, дякую. Як тут чисто стало. Тримай, їж. Поки Адам сидить, відправляюся в аптеку. Хочу купити ліки для Толікової ноги і будемо вже їхати додому. Наїлася булочок з чесничком, це називається, Аня собі поставила планку наїсти булочок. Є та аптека, а є ще тут якась аптека. Я, напевно, що піду ось сюди. Ага.
Ну все, друзі, ми в дорогу. Зустрінемося вже вдома. Ми вже вдома, і першим ділом, що я роблю, це несу фотографію Луки в садок. Погляньте, яка вона гарна. Правда класна? Такі яскраві кольори. Коротше, друзі, не знаю. Пахне порошком, пахне офігенно. Я надію, що я зараз її повішу на льох і її продує вітром. Така збитенька, але відчувається, ну, як би, ну, все норм, ніби всередині. Бігом показую, що взяла, тому що 1% на камері. Кондиціонер, гель для інтиму, дитяче мило, Луці таку штучку, Адамові каток, але його тут нема. Дві зубні щітки мені Толіку, вологі серветки, шкарпетка, Толіку ліки. Із одягу Луці футболка, Луці шорти, Адамчику футболка, Адамчику майка, Луці майка і трусики. За це все, друзі, заплатила 3200 гривень, розумієте? З них 1500 тільки ліки. Що купила? Нічого. Потратила дуже багато. Сама в шоці. Все, ми з Адамом митися, їсти, спати і робити всі свої далі справи. До речі, окуляри я вже свої <laughs> одягнула, знайшла. Ось така вам машинка. У нас далеко вже не день, а вечір. І Толік приїхав з роботи, привіз пакет овочів і фруктів. Привіз яблук, тому що Адам ними просто марить. Ось яблука.
Але моє яблуко.
Тут все яблука. Привіз два баклажани і дві цвітні капусти.
Всім привіт! Приїхав я вже додому. Поїхав, забрав Луку з садочка. Аня мене накормила смачненько. Йдемо зараз з нею на будинок. Нас там залишилось домурувати декілька блоків, щоб перший ряд вже добити, але ми сьогодні вже мурувати це все не будемо, тому що я не хочу викатувати бетономішалку, а відрами цемент колотити теж не вихід, тому що на один блок приблизно йде відро цементу. Менше відра трошки. Так що ми сьогодні займаємося тим, що будемо знову закидати блоки наверх, плюс треба докосити те, що ми докосили. Ну і ще там деякі справи, там прийдемо на будинок, то вже все самі побачите. Ти вже зібралась?
Угу.
Точно? Понятно. Ти настільки інформативно все сказала. Отже, ми вже на будинку, діти вже колупаються в піску, Аня стоїть, мене чекає. Для початку ми, напевно, покосимо те, що ми не докосили раніше, тому що у нас закінчилась леска, хто бачив попереднє відео, той знає. Купив я в Епіцентрі нову леску. Зараз будемо це все діло докошувати, а тоді вже будемо носити блоки. Так, бардак розвели тут. Де то наша леска? Ага, знайшов її. До речі, хочу вам розказати ще про одну річ. Це йде ліхтарик від компанії KILNEX. Та сама компанія прислала повербанк, який ми показували там декілька відео назад. Дуже класний ліхтарик, зараз розкажу чому. Основне призначення цього ліхтарику для кемпінгу, для туризму, для тих, хто любить активний відпочинок і просто для тих, хто відпочиває десь біля дому і не має можливості підсвітити там стіл чи мангал чи будь-що інше. Він так само йде на сонячних панелях, заряджається, розкриваються пелюстки, заряджається акумулятор і тоді він може світити. В нього є 7 режимів світіння. Це йде 3 Направленого променю від слабшого до сильнішого. Також йде три режими розсіяного світла. Коли розкриваєте пелюстки, так само йде три режими розсіяного світла. Це щоб і плюс ще й блимає він. Четвертий режим — це коли вже включається все зразу. Розсіяне світло плюс направлений промінь. Коли у вас нічого немає під рукою, його так само можна використати як павербенк від зарядки від USB виходу. Тут йде акумулятор на 2600 мА, але павербенк буде працювати тільки коли ви зарядите його від мережі. Також тут є зручний гачечок, який так само можна буде відкрити і зацепити його на будь-який вішачок чи гілячечку, чи ще на щось. І тоді він зверху буде освітлювати все, що вам потрібно. Ми його вішали в комнаті, пробували, як він освітлює. Ну, скажімо так, для кімнати він слабенький трошки, але якщо взяти, повісити його над столом на дворі, це буде саме те. Також я з ним виходив вночі, ходив по дворі, пробував, як він світить направленим промінням. Дуже класно світить, мені, чесно кажучи, сподобалось. До речі, якщо при максимальному освітленні все включити повністю, цей ліхтарик буде світити 10 годин. Якщо направлений промінь іде саме сильний режим включений, то цього ліхтарика, як зазначає виробник, вистачить на 17 годин. Чесно, я цього не перевіряв, наскільки його вистачає, так що не можу сказати наш досвід. Заряджається він так само двома способами. Перший — це від сонця, а другий — це мікро USB. Тільки мінус в тому, що Type-C виходу немає вже, якби швидкісної зарядки, так що шукайте мікро USB кабель, якщо у вас він десь вдома завалявся від старіших телефонів. В комплекті йде сам ліхтарик плюс стандартний мішечок KILNEX для зберігання. Такий самий, як для павербенку, вони йдуть ідентичні і за ціною. Все. Посилання на ліхтарик ми залишимо в описі під відео. І, до речі, гарантія на нього 12 місяців. Заходьте та замовляйте. До речі, на будинку зараз щось так смердить, якоюсь такою духлятиною, що я не знаю. Заходимо в сад, ніби звідти йде запах. Але через високу траву я не знаю, що там. Ну, скажімо, якщо там кріт якийсь чи миша, то воно так воняти не буде. Там, скоріше, або собака, або кіт здох. Тільки де воно є, поняття немає. Чи воно в траві, чи воно десь в хліві. Так що треба це все негайно повикошувати, бо це буде біда. Заправляємо леску, заправляємо нашу косілку і до роботи. І, до речі, цей ліхтарик нам би дуже класно пригодився зимою, коли дійсно не було <laughs> навіть як підсвітити будинок, сиділи в повній темноті, тоді це була б класна штука. Ну нічого, краще пізно, ніж ніколи. Ще пригодиться.
Я скажу, що ця леска косить набагато краще, ніж попередня, ти знаєш?
Я теж це помітила.
Бо та щось мучився, мучився, била там 3 мм вроді вона була товщіша, а ця 2,7 іде міліметра.
Да, це було 2,7.
Але вона б'є набагато краще траву.
Та я помітила, ти тако взяв, став, і воно тупо зразу скошує, не треба по 100 разів.
Типу раз, раз, раз збиваєш і все. Так що я надію, що може її надовше хватить, вона менше буде рватися.
А ще я скажу чесно, що... Ладно, скажу потім. Ніколи не думала, що різниця така колосальна буде. Я тільки брала леску, кажу, Толік, та вона так само буде косити, як і інші. А вона реально косить дуже кльово, не треба по 100 разів проходитися потім. Оце він ставив, самі бачили в дворі, раз пройшовся і все. Я, до речі, вже нарешті пляшки всі повигрібала з води, мусорний мішок, і тут було сміття, валялося. Теж вже його немає. А то і так тут вже куча всього лежить. Адам, ідемо зі мною, будемо виривати зілля, пошли. Там, де не достає тато. Толік біля паркану не дістає. Там такі, знаєте, воно заростає, що осінню будуть просто дерева. До речі, погляньте на газон, я в шоці. Я стояла, просто заліпала на газон, який він гарний. Навіть такою кусаркою. Оці бадиляки, вони так бісять мене. Земля, от після того, як ми перекупали, стала дуже м'якесенька, дуже м'якесенька. Тут подивіться, що робиться. Це просто. Я не знаю, що з ним робити, як з ним робити. Мені треба нарвати смородини ось сіки, так що зараз будемо це робити.
Ну що я можу сказати? Леска дійсно класна. Я викосив, коротше, багато викосив, то я ще не міняв. Я її практично чуть-чуть тільки підтягував. Закінчився в мене бензин, то я все не докосив. А це все я повикошував. Залишилось отут і там по дерева поскошувати. Ну, ще небагато. Зараз знову розбуду бензин, докошу це все діло і тоді вже буду займатися блоками. Що смердить, я поняття не маю, тому що я не знайшов, у нас нічого нема. Може десь там в кучі дров завалено, може сусідів.
Це не смердить, це так тхне, що ти не можеш взагалі дихати в дворі. Зовсім. Десь от вітер іде з того, з поля. Я ще знайшла находку просто. Диви.
Що це таке?
Біла поричка, все всіяно.
Ух ти!
Прикинь.
А я її не скосив. <laughs>
І слава Богу, тому що <laughs> я помітила, що до всього, до чого доторкалась рука, нічого немає. Навіть сливка була одна класна, да? Така сортова велика. Ми її підрізали, і вона тепер вся червива. В чому це діло?
Ну то прям від того, щоб підрізали. Просто вона червива і все.
Ну, а в чому це? Або просто хвороби якісь.
У нас не було часу її кропити. Так, зараз ми заливаємо бензин.
Все, з косіння ми завершили. Так, садок, де ми ходимо, я викосив. Той садок я викосив, подвір'ї не зовсім, але викосив. Збираємо нашу цю всю штуку, вивозимо тачку і будемо потрошки блоки возити. Хоча вже пізно і треба їхати дітям додому, але зараз попробуємо. Може, Аня сама поїде, я ще трошки блоки поношу. Побачимо. Поки Аня тут ще рве порички, зараз будемо розпаковувати наступний піддон блоків. І будемо потрошки, скільки зможемо, перенесемо сьогодні їх наверх. А потім вже на суботу в нас буде менше роботи. Ну, в принципі, ще завтра і післязавтра в мене буде 2 дні. Так що щось таке, да, ми поробимо за ці дні. Боже, так приємно розпаковувати. Якісь відчуття роботи зразу.
Ось що ми назбирали. Це вся смородина, а це порички. І ще одне яблуко взяли з дерева, воно впало. Хочу помити, спробувати дати дітям. Що я хочу сказати, це те, що смородина сама облітає, і вона як мед солодка. Якби от її обірвати тиждень назад, ми б нарвали її набагато більше. Половина вже на землі.
Перевозили ми вже десь половину піддона, більшу половину, це десь блоків 35, біля 40. Скажу так, що як потаскати блоки, то й качалки не треба. Той блок важить приблизно 20-25 кг, якщо мокрий, то може 25 важити, якщо сухий, то може 18 важити. І тако потаскати їх, то хороша така зарядочка. Ось, розтаскали отак у нас піддон, ще залишилось тут трошки. На кришу закинув і дещо поскладав біля будинку, щоб завтра можна було прийти і зразу собі на кришу позакидати. Сьогодні поносили, завтра поносимо, в п'ятницю поносимо. І в суботу у нас вже буде, в принципі, вже готово багато чого. І можна буде вже не тратити час на носіння, а вже спокійно собі працювати. Ось, що тут трошки понаношував. Так, хто не знає, в попередньому відео ми вкладали перший ряд блоків. Оцей. Ну, там під балки все зарізали, такого плану. Робота була цікава. То нас ще трошки залишилось докласти. І завтра я піду в епіцентр. Треба буде купити трубу і решітку на вентиляцію. Тому що на першому поверсі буде ванна, туалет, чи двошова кабіна і туалет, ще не придумали. І там буде виходити вентиляція в нас. Дирка на вентиляцію має бути, точніше, дирка мене виправляли. Отвір на вентиляцію в нас має бути ось тут, на цьому місці. Тут буде ванна, і сюди між балками буде виходити труба вентиляційна. І ось тут буде вона виходити на двір.
І щоб лишній раз потім не сверлити блоки, не довбати їх, я хочу завтра подивитися вентиляційну решітку разом з трубою і зразу замурувати її сюди стіну, щоб потім можна було просто підключити. Ну це вже в наступному відео я там буду ходити, то побачите, що я там куплю. Йдемо додому вже, Аня вже вдома, з дітьми вже мене чекає. Добре, що покосили ще на територію, тому що це вже був капець. Ця леска дійсно мені, не знаю, вже котрий раз повторюся, вона мені дуже сподобалась. Чесно кажучи, я думав, товста леска, вона краще б'є. А як виявляється, що навіть сам тример з тоншою лескою набагато краще працює, тому що вона тоненька і опір повітря йде менший. Кажу, крутиться швидше воно, це все діло. Заносимо тачку в гараж, закриваємо все це діло і йдемо додому. Газон, до речі, дуже гарний у нас. Він вже так кучно почав рости. Я вже його кошу вже раз п'ятий. Він мені дуже подобається. Ну, правда, йому ще трошки укріпнути треба. І сіно те, що ми поскошували, позагрібати, тоді буде взагалі дуже гарний. Але взагалі я газоном задоволений. Так що треба буде, потім вже закінчимо з будинком, з цим всім. Треба буде цю всю площу засіяти газоном. Ну, тільки це не я вже буду робити. Пішло воно в баню. Попрошу когось, <laughs> хай мені переорають і все позасівають.
Ми тут вже вдома, на кухні, діти поїли. 9 година десь зараз має бути Толік. І я що хочу сказати. Мама варить кабачкову ікру. Ось така велика каструля, вона зробила на 4 порції. Вона варить таку, знаєте, не гостру, не перчену, того що Толіку перчене не можна їсти, Нікону не можна їсти перчене. Таке дуже гостре на шлунок, мамі так само. Але от саме я, Стасік, тато мій люблять з'їсти щось гостре. Ну це моя любов, тому я обов'язково в наступному відео, майте собі на увазі, буду готувати кабачкову ікру з перцем чилі. Будемо пробувати робити її. Декілька баночок зроблю. І разом вам дам рецепт. Поки діти купаються, я вирішила макасіни, тільки не всі брудні, попрати і розвісити собі, хай сохнуть. Цим і займуся, тому що все одно треба чекати, поки вони покупаються. Толік, до речі, вже прийшов, приїхав, пішов в душ на вулиці. Коротше, подивіться, купила я оце мило, а таке в нас було. Дуже це гарно пахне, від маківки до п'яточок. І є таке саме від маківки до п'яточок. Прикол в тому, що оце мило взагалі нічим не пахне. Зовсім. Розумієте? Я то собі думала, буде якийсь там запах інший. Я дуже люблю, коли діти мені так, знаєте, смачно пахнуть. А то, коротше, капець. Доля нашої подушки ось така. В принципі, якщо її продути нормально вітром на сонце виставити, вона висохне і буде ідеально такою самою, так що не бійтеся прати в машинці на невеликих обертах. Просто в нас 2 дні дощі льють, і вона то в будинку, то на вулиці. От зараз знов винесу, хоча знов якась хмара лізе. Ось такі то справи.
Клали дітей спати, думали, що піти щось приготувати, але ми та ну його в баню. <laughs> Зараз завалимося, якийсь фільм подивимося і А, до речі, у нас там є йогурт.
4 штуки.
Да. То ми зараз візьмемо йогурт, включимо фільмець і відпочинемо сьогодні трошки.
Боже, я не пам'ятаю, коли ми останній раз.
Скільки в нас там? Хвилин 40 є, щоб фільм подивитися, далі спати. <laughs> В наступному відео далі будемо продовжувати з тими блоками закиданнями.
Що робити кабачкову ікру будемо, не забувайте.
Кабачкову ікру будемо робити в наступному відео. І вентиляцію будемо ходити купляти цей решітку і трубу на вентиляцію.
Фарбу мені Толік купить.
Ні, фарбу не буду купляти.
Гарний взагалі день видався у нас сьогодні. І находку знайшли порички, які я шукала. Толік <laughs> казала, привези, привези. І наїздилися сьогодні добряче. Ще й Толік на хаті встиг, каже, скільки ти пів цього блоків поносив.
Півпідону.
То нормально, як сам.
Це не нормально.
Чи не важко?
Бо там ще три повних.
Ні, ну я маю на увазі, що ти сам, ти тоді носив тато, Сашик був, ти був, ви носили один піддон, а тут сам половину.
Важко. Важко. Ну, важко.
Всім вам ми дякуємо за те, що сьогодні провели цей день чудовий з нами.
Дякуємо всім, хто підтримує наш канал. Хто не підписаний, підписуйтесь і зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!